Незважаючи на те, що варити яйця круто вміють все, у варіння курячих яєць є свої тонкощі і правила, дотримуючись яких ви поліпшите смак цієї страви. Ділимося найпростішою і короткою інструкцією з варіння яєць і розповідаємо, що потрібно зробити, щоб вони зварилися до ідеального стану, чистити їх було легко і швидко, а є смачно. Перевірте якість яєць. Є кілька факторів, на які слід звернути увагу, перш ніж почати готувати круто зварені яйця. Зовсім не важливо, якого вони будуть кольору, білого або коричневого. Головне, щоб шкаралупа була цілою. Подивіться на термін придатності і маркування продукту. Яйця дієтичні зберігаються не більше тижня. Столові можуть пролежати близько 2 місяців в холодильнику, а вищий сорт є найбільш якісними і великими. Якщо ви не впевнені, що яйця свіжі, опустіть одне яйце в склянку з водою, свіже опуститься на дно склянки горизонтально, а не свіже спливе вузьким кінцем вниз. Є й інший спосіб. Ви можете злегка потрясти яйце, вміст у свіжого яйця буде майже нерухомим, а у несвіжого – переливатися всередині. Підготуйте яйця. Не забудьте помити яйця перед початком готування. Сальмонельоз – дуже неприємне захворювання, а курячі яйця – найнебезпечніше джерело зараження цією інфекцією. Витягнувши яйця з холодильника, дайте їм трохи зігрітися при кімнатній температурі. Не кладіть яйця в холодну воду, а опускайте в уже киплячу, так вам буде легше очистити їх від шкаралупи. Час варіння. Ви опустили яйця в киплячу воду і вам здається, що на цьому етапі приготування підійшла до кінця, адже всю роботу зроблять висока температура і вода. Це не зовсім вірно, щоб яйце вийшло ідеальним, з еластичним білком і ніжним жовтком потрібно готувати його строго певну кількість часу. Через те, що білок і жовток по-різному реагують на підвищення температури. Оптимальний спосіб варіння яєць наступний. Потримайте їх в киплячій воді близько 30-40 секунд, а після цього зменшіть вогонь і варіть 7-8 хвилин, не більше і не менше. Якщо у вас є електрична яйцеварка або спеціальна решітка для каструлі, вам буде простіше приготувати ідеальне блюдо, яйця не будуть крутитися і тріскатися, а жовток точно вийде рівним і симетрично розташованим. Підготовка до чищення. Коли яйця будуть готові, вийміть їх з гарячої води і дайте їм належним чином охолонути. Пам'ятайте, що головний фактор, що визначає швидкість і якість відділення шкаралупи від білка, це температура. Велика миска з холодною водою, в якій яйця можуть охолонути протягом 5 хвилин, або проточна вода з-під крана допоможуть швидко охолодити їх і підготувати до чищення. Як тільки яйця охолонуть до кімнатної температури, можете сміливо починати їх чистити. Якщо вам важливо, щоб яйця вийшли ідеально овальної форми, опустіть їх в дуже холодну воду, пластичні жовток і білок швидко займуть вільний простір.
завдяки чому яйце буде гладким і без вм'ятин. Чистка. Повністю остиглі яйця найкраще чистити під холодною проточною водою. Так ви швидше позбудетеся від шкаралупи і її невеликих осколків, які легко можна пропустити. Бездоганно зварене яйце можна очистити буквально за пару секунд, зробивши в шкаралупі невелику тріщину. Ви можете також трохи покатати яйце долонею по столу, попередньо стукнувши його так, щоб шкаралупа тріснула тільки в одному місці. Так ви легко і швидко очистіть яйце. Досвідчені господині користуються ще одним трюком для очищення варених яєць – розрізати яйце навпіл. Вони просто витягують половинки столовою ложкою. Такий спосіб підійде для свіжих яєць. Гладкий білок буквально випаде з шкаралупи.